Як звати вас, скільки років?
Влад, 28.
Скажи, будь ласка, Влад, чим займаєшся, хто ти за професією?
Лікар.
А де працюєш?
В приватній клініці і в державній.
А, і в приватній, і в державній. Ну, ти вже закінчив навчання, ти вже лікар наповну. Скажи, будь ласка, скільки лікар зараз заробляє? Ну, конкретно я за тебе.
Державна 15, приватна скільки відробиш годин?
Ну, скільки в тебе виходить, ти ж, мабуть, там вже працюєш декілька років. Ну,
Від 30 до 60. Це не з двох робіт сумарно.
і сумарно виходить.
Так.
А, скажи, будь ласка, чи ти мрієш про власний бізнес?
Думки є.
Будь-який. В цій сфері чи в якійсь?
В медичній.
В медичній сфері? А, думки є, а плани є? У тебе є там бажання на протязі там 5 років там якусь суму закумулювати, такий профіль?
Цікавився, є варіант, але поки з причин певних відкладаю.
А це якась загальна практика чи щось вузькоспеціалізоване?
Так. Загальна практика, але так.
Просто звичайна приватна клініка.
Не клініка, а саме приватний кабінет.
Приватний кабінет.
Так.
А, скажи, будь ласка, а що для цього не вистачає, щоб ти запустив власну справу? Твоя думка.
Чого не вистачає? Мотивації. Так.
Мотивації в тебе чи ситуація?
Так, кошти вистачає.
Чи коштів не вистачає?
Саме ризики піде, не піде.
Як вас звати? Скільки вам?
Ярослав, 43.
Скажіть, а де ви працюєте? Хто ви за професією?
Викладач.
О, ми колеги тоді.
Добре.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а де в якому?
НУБІП.
Це.
Національний університет біоресурсів природокористування України.
О, скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте як викладач? Ну і не тільки, можливо, у вас бізнес є.
16 тисяч.
Скажіть, скільки ви вважаєте було б добре, щоб вистачало на гарний рівень життя?
Важко сказати з воєнним часом і
Чому важко?
таке це, ну, явно більше.
Ну, 30 тисяч, 50 тисяч.
Ну, явно більше. Давайте далі.
Скажіть, чи ви не мріяли, не думали про власний бізнес будь-який?
Ні, не думав. Не моє.
Це взагалі не ваша історія?
Не моє, абсолютно.
Так, ну я Даша.
Ага, скільки вам?
Це Маша.
Маша?
Да.
Мені 26, ви про вік питаєте?
А вам? Да.
26 теж.
А скажіть, а де ви працюєте, чим займаєтеся?
Ну, зараз не працюю, я взагалі займалась дитячими програмами, з дітьми працюю.
Ага. І за освітою також по...
За освітою я мистецтвознавець.
Прикольно, це прям рідкість. А ви?
Так, це точно.
За освітою філолог-перекладач.
Ага.
Працювала теж багато з дітьми по професії, але зараз працюю фотографом для брендів.
Фотограф для брендів.
Так.
Скільки заробляєте фотографом для брендів на місяць в середньому?
Я зараз частково працюю, бо я в декреті. То я, можливо, ну, я не можу сказати повністю зараз свою місячну сплату. Може, Даша скаже,
Ну, наприклад, там 15 тисяч гривень, 10.
ні, не 15, ну давайте так.
Напевно, кожного разу по-різному, так?
Ну да, ну, можливо, якби на повну ставку працювати, да, якщо на повну ставку вже постійно ти працюєш, ну, може, Тисяч 40, 50, не знаю.
Так, ну в середньому. Так. 40 тисяч.
Ну, десь так, не знаю, може менше. Ну, від 30 давайте до.
Клас. А
Люди, які працюють в державних установах, багато грошей не заробляють.
це ми знаємо.
Це 15-20 десь.
А в тебе остання робота 15 була.
В мене була 15, так. Так.
Клас. Скажи, будь ласка, скільки ти вважаєш, тобі б вистачало на таке класне, комфортне життя на місяць?
Може, 1000 доларів, може, півтори.
Ти півтори. А в тебе як ти вважаєш, скільки було б комфортно?
Окей, там житло окремо беремо і там на своє прожиток, на свій там десь там, ну, може там 15-20 тисяч.
Ага.
Ну, тобто, в принципі, все.
Гривень, не доларів.
Ні, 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 да.
Як ти вважаєш, ти, скоріш за все, в житті в тебе буде власний успішний бізнес чи ні? Тобі це подобається чи ні?
Напевно, ні.
Не твоє.
Ні, не моє. Ні.
Поняв. А в тебе як з цим?
Я думаю, що щось буде.
Ну, плануєш, який?
Планую. Так. Що який?
Який бізнес? Ну, в якому напрямку?
Вам всі мої секрети розказати?
Так це не секрет, це прикольна історія. Може, в мене є в цьому досвід, я допоможу.
Ну, ви знаєте, що інколи кажуть, що не розповідати свої ідеї, тому що інколи ідеї крадуть.
Диви, бізнес – це комплекс знань переважно інших людей, які вже це реалізували, і для того, щоб реалізувати, то краще.
Ну, добре, ваше було питання, чи плануєте, чи бачите?
Так.
Я відповіла, що так.
А який це секрет?
А який? Так, поки так.
Все, чітко.
Христя.
300? Скільки тобі?
16.
О, а ти 16.
Даша, 16. Так.
А де ти навчаєшся? Чи в школі, чи в універ?
Коледж.
Коледж? А професія яка?
Дизайнер інтер'єру.
О, а в тебе?
Я юрист.
Навчаєшся на юриста.
Так.
Ти тільки вступила?
Так.
Про бізнес мрієш про власне?
Ну, так.
Ну, про який?
Ну, хочу свою юридичну компанію.
Юридична компанія?
Так.
Тобі це подобається, чи ти думаєш, що там багато грошей?
Мені це подобається. Мені це подобається.
Тобі це подобається?
Так.
Ти бачиш себе юристом?
Так.
Вау. А в тебе як?
Я хочу створювати красиві інтер'єри для зручні та красиві інтер'єри.
Ти бачиш себе в бізнесі, чи ти краще працювала в якомусь бюро, там, де всі розбираються в цьому?
Ні, я хочу саме працювати отак, ну, не знаю, на себе, можливо, щоб створювати саме зручний та який підходить людям, для кожної людини індивідуальний інтер'єр.
Ага. Як ти вважаєш, скільки грошей тобі було б достатньо на місяць зароблених для життя?
Я ще не знаю.
Ну,
Не знаю точно.
Хоча б 30 тисяч на місяць.
чого? Гривень чи доларів?
Гривень.
Як вас звати? Скільки вам?
Галина.
Галина, приємно. Я Олег, скільки вам?
Ну, трошки більше 20.
Так. Скажіть, будь ласка, скільки заробляєте на місяць?
На місяць.
Да. В середньому.
Та от якраз сидимо, рахуємо наші прибутки, від яких плакати хочеться
Так, скільки?
в зв'язку з сезоном. Ну, наразі ще от якраз в процесі підбиваємо.
Ну, дивіться, 10, 20, 10, 15, 20.
Менше 10.
Менше 10. А це ваш власний бізнес?
Отакий у нас літній у нас такий сезон.
Власний бізнес? Чи ви працюєте на когось?
Це власний.
А як давно ви в бізнесі?
Це третій рік.
Третій рік? А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки б вам було б добре заробляти, щоб вистачало на комфортне життя?
Ну, точно більше 10.
Ну, 20 може.
<laughs> Може, 20, так.
Чи може 100? Ну, дивіться.
Ну, дивіться, ви ж розумієте, чим більше, тим, звичайно ж, комфортніше.
А в вашому бізнесі це реально?
Так, але не з однією точкою.
А скільки у вас було за 3 роки найбільше доходу? Були ж різні часи до війни.
Не було різних часів, тому що до війни у нас був ковід.
Да.
Ми були прекрасно зачинені, особливо коли відкрилися.
Да? Ну скільки найдохідніший місяць? Там 30 тисяч гривень.
Ні, не було.
Не було навіть на кав'ярні?
Не було. Тому що кав'ярні різні, локації різні.
Боже мій. Ну це ж трафік.
От уявіть, а трафік, він якраз ковід на нього дуже вплинув.
Боже мій. Як добре, що
Воєнний стан. Не відкрили кав'ярні, правда?
я продав мережу. У мене 5 років мережа кав'ярень. Да, 16 кав'ярень я продав 2 тижні тому.
О, як ви вчасно.
Да.
Ну, гарний бізнес, бачите.
Як вас звати, скільки вам років?
Ірина.
Скільки вам? Ну це.
А навіщо?
А блін, ну, то.
Це влог, скільки мені років?
Ну.
Бабуся трьох онуків.
Та це ж круто.
Ну.
Здоров'я їм. Скільки заробляєте в місяць десь на цій непрості?
А це секрет фірми.
Ну, дивіться, 5-10 тисяч гривень, давайте 10-20,
Ні. Та ви що? Хто купляє ті шкарпетки?
20-30. Я он зараз.
Да, зараз.
Ну, 5-10, ну якщо менше, то це від 5.
Ну, від 5, від 5. Ну, не 10.
Навіть так?
Навіть так.
Скажіть, будь ласка, чи ви мрієте про власний бізнес?
Ні. Я розумію, що це дуже важко.
Взагалі? А бажаєте внукам, дітям, щоб вони цим займалися?
Ні. Хай самі діти займаються.
А, діти займаються?
Так.
То це дітей бізнес, чи ви тут Ні?
Ні, я продавець.
Ага. Є у вас 47 розмір?
Є.
Да, давайте.
Карта?
Да, можна? 50% від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на ЗСУ.